Друзі, нарешті ми робимо реальну історію про легендарний Севастополь, як співали в пісні «Неприступний для врагов». Російські окупанти називають Севастополь своїм містом воїнської слави, але є чимало підстав вважати його містом російської воїнської ганьби. Вони заявляють, що саме Росія є засновником і будівничим Севастополя, але це далеко від правди. Я, як людина, яка провела в Севастополі своє студентство, можу підтвердити, що історія цього міста наскрізь містифікована, але якою вона є насправді? Давайте розбиратися. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія».
За версією росіян, офіційна дата заснування Севастополя – 14 червня 1783 року. Тоді, за розпорядженням Катерини II, до західних берегів Кримського півострова був направлений фрегат «Обережний» під командуванням капітана другого рангу Івана Берсенєва. У команди було завдання обрати гавань для нового військового порту і нової військової бази. Оглянувши бухту на південь від Бахчисарая, Берсенєв рекомендував перетворити її на базу для російських кораблів. Згодом були закладені 4 кам'яні споруди – будинок командувача ескадри, каплиця, кузня і пристань, названа згодом Графською. Нібито все в цій історії вірно і просто, але з однієї маленької дати, 14 червня 1783 року, бере початок велика російська брехня. Насправді Севастополь не з'явився на порожньому місці, він постав на місці кримськотатарського поселення під назвою Ак'яр, яке в свою чергу виросло на фундаменті легендарного античного міста Херсонес Таврійський. Сучасні історики стверджують, що грецька колонія з'явилася в бухті південно-західної Тавриди, це грецька назва Криму, між 6 і 5 сторіччям до нашої ери. Але відомо, що вже наприкінці 5 сторіччя до нашої ери на місці сучасного Севастополя між Карантинною і Пісочною бухтами існувало розвинуте і багате античне місто держави з інститутом громадянства і демократичною системою управління під назвою Херсонес. Про Херсонес ще у першому столітті до нашої ери згадував римський історик Страбон. Якщо плисти далі вздовж узбережжя, то далі йде випнутий у море великий мис. На цьому місці розташоване місце Гераклейтів, яке називається Херсонесом. Кінець цитати. Слід зрозуміти, що задовго до появи тут київських князів, кримськотатарських ханів і московських царів на території Кримського півострова існувала розвинута антична цивілізація. Вона складалася з таких міст-держав, як Пантікапей, сучасна Керч, Керкінітида, сучасна Євпаторія, і окрасою цієї античної цивілізації був саме Херсонес.
Археологічні розкопки показали, що в місті було 36 вулиць, ринок, театр, низка храмів, гавань. Херсонесці вели жваву торгівлю з Гераклеєю Понтійською, Афінами, Родосом, Синопом, Ольвією. Херсонес карбував власні монети і мав міцні укріплення.
Місто проіснувало більше півтисячі років, і таким його побачив в кінці X століття великий київський князь Володимир, майбутній хреститель Русі. Володимир Великий прийшов з військом під стіни Херсонеса з самого Києва не просто так. Херсонес, або як його називали у Києві Корсунь, це було місце, яке сполучало дві великі середньовічні держави – Візантію і Київську Русь. І греки, і слов'яни знали, що той, хто контролює Херсонес, контролює північне Причорномор'я.
За рік до того між Великим князем Київським Володимиром і візантійським імператором Василієм II було укладено угоду, за якою Володимир мав допомогти Василію II проти повсталих у Візантії феодалів, а Василій II після хрещення Володимира мав віддати йому в дружини свою сестру Анну. Свою частину угоди Володимир виконав, а от Василій – ні, бо, мовляв, сестра імператора категорично відмовилась виходити заміж за варвара з півночі. Володимир не став би великим, якби пробачав такі образи, тож він вирішує силою примусити імператора дотриматися своєї обіцянки і бере Херсонес в облогу. Ось як це описано у повісті временних літ. Цитую. І війшов Володимир у город, і дружина його, і послав Володимир до цесаря Василія і Костянтина, говорячи так: «Осе город ваш славний я взяв, та чую ось я, що сестру ви маєте, дівчину, тож якщо її не отдасте за мене, то вчиню вашому городу, що і сьому вчинив». Кінець цитати. Говорячи «вашому городу», Володимир Святославович мав на увазі Константинополь. Аргумент був дуже вагомий, і візантійський імператор, наймогутніша людина того часу, був змушений погодитись. Імператор відіслав Анну до Херсонесу, де Володимир восени 989 року урочисто взяв із нею шлюб. Події, описані в давньоруській хроніці, підтверджуються і візантійським істориком Левом Дияконом, який згадує про падіння Херсонесу Таврійського в 10-й книзі своєї історії. Захоплення міста є в переліку нещасть, які в 988 році віщувала поява моторошної червоної комети на сході. Цитую. «І на інші найтяжчі біди вказував схід зірки тоді. Вона знаменувала взяття тавроскіфами Херсонесу». Кінець цитати. Зазначу, що в X сторіччі нашої ери цією складною назвою Тавроскіфи візантійські історики називали саме русів, столицею яких був Київ.
І це дуже важливий момент. За однією з версій, за яку тримається Путін, Володимир прийняв хрещення у Херсонесі. І цей факт постійно використовує російська пропаганда, пояснюючи, чому Крим має сакральне значення для Росії. Але, друзі, де була Москва в часи Володимира? Ніде. Її ще не існувало. Володимир був князем з Києва, тобто якщо для когось Крим і є сакральним, так це передусім для України. І це факт, з яким важко сперечатися.
Сьогодні від Херсонесу Таврійського збереглися портик базиліки, залишки амфітеатру, що вміщував 3000 чоловік, фортечні стіни і монетний двір. 23 червня 2013 року на 37-й сесії Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у Камбоджі Херсонес Таврійський був включений до світової спадщини ЮНЕСКО і став восьмим таким об'єктом в Україні. До слова про вкрадену історію. Передбачаючи свою прийдешню втечу з Криму і Севастополя, за своєю багатовіковою традицією росіяни починають красти історичні пам'ятки із Севастополя. Про це 22 травня 2023 року заявили у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Цитую. Окупанти розграбували музей-заповідник Херсонес Таврійський і вивезли до Великого Новгорода нібито на виставку «Золото Візантії», а також інші артефакти – стародавні вироби з кістки, глини та інших матеріалів. Кінець цитати. В середині 15 століття сталися події, які докорінно змінюють історію і Херсонесу Таврійського, і Криму в цілому. В 1441 році хан Хаджі Герай об'єднує степові племена Тавриди та за підтримки Великого князівства Литовського і Руського утворює незалежне Кримське ханство зі столицею в Бахчисараї. В 1453 році османи захоплюють Константинополь, і з політичної карти світу зникає імперія з тисячолітньою історією – Візантія. Після падіння своєї метрополії починає занепадати і Херсонес Таврійський. Православні греки або виїжджають, або асимілюються з іншим населенням Криму, і через 100 років поблизу Херсонесу на березі Гераклейської затоки з'являється кримсько-татарське поселення Ак'яр, або, як його називають в російських джерелах, Ахтіар.
Дивіться, ми говорили про 10 століття Володимира і Херсонес, а тепер перестрибнули аж у 15. І здається, що кримські татари з'явилися ні звідки. Це не так. Якраз протягом цих 5 століть, пів тисячі років, а це немало, кримські татари якраз і формувалися. По факту, цей народ – це мікс давнього населення півострову – греків, готів, хазар, половців з монголо-татарами, які прийшли на Кримський півострів у 13 столітті. Саме кримці, кримські татари стають господарями цієї землі на довгі століття, поки не прийшли, як ви гадаєте, хто? Правильно, росіяни.
Російсько-турецька війна 1768-1774 років. Збройний конфлікт між Російською і Османською імперіями. Воєнні дії проходили на Дунаї, в Криму і в Закавказзі. Російська імперія перемогла у битвах при Хотині, Ясах і в морській битві у Чесменській затоці. Після підписання мирного договору до Російської імперії відійшли Керч, землі між Південним Бугом і Дніпром, фортеця Кінбурн. Саме ж Кримське ханство, яке з 1475 року було васалом Османської імперії, оголошувалося незалежною державою. Де-факто ханство з осені 1782 року було окуповане російськими військами. В підписаному Катериною II секретнішим рескрипті на ім'я Потьомкіна від 25 грудня 1782 року вказувалося: «Вследствие того волю нашу на присвоение того полуострова Крымского и на присоединение его к Российской империи объявляем». На виконання Катерининського рескрипту Потьомкін на початку лютого 1783 року наказав командуючому флотом на Чорному та Азовському морях віце-адміралу Клокачову наступне: «Войти со всеми в гавань Ахтіярську». Як стверджують російські історики, останній кримський хан Шагін Герай зрікається престолу. Про історію російської окупації Криму і про роль хана Шагіна Герая в цьому ми детальніше розповідали в попередніх випусках «Реальної історії». Подивіться їх обов'язково.
Земля античного Херсонесу і кримського Ак'яру видалась для окупантів ідеальним місцем для будівництва своєї найбільшої військово-морської бази у Чорному морі, яку в 1784 році назвуть Севастополь. Росіяни вивчали історію і знали не гірше за греків, що той, хто контролює цю затоку, контролює все північне Причорномор'я. Коли кажуть, що Севастополь і, власне, Чорноморський флот будувалися коштом Потьомкіна, варто знати реальну історію, яка полягала в тому, що будівництво велося насамперед за рахунок ресурсів економічних та людських із захоплених Російською імперією територій півдня України, значну частину яких складали як колишні вольності війська Запорізького, так і землі анексованого Кримського ханства.
Якими були останні роки Ак'яру і перші Севастополя, чудово ілюструє історія, розказана на початку 19 століття одним британським джентльменом Едвардом Кларком. У 1810 році професор Кембриджського університету і мандрівник Едвард Деніел Кларк видає свій бестселер «Подорожі Європою, Азією і Африкою», де він, зокрема, розказує про свій досвід відвідин Криму і Севастополя. І ця розповідь для багатьох в Європі вперше, але точно не востаннє, відкрила очі на те, ким насправді були московити. Наведу лише кілька цитат з його книги. Руїни Херсонесу були ще міцними і були ще скрізь навіть двері будов, але як прийшли росіяни, то все було зруйноване.
Своїми очима бачив закладання вибухівки під античні храми, розтягування мармурових блоків каменю за наказом зверху. Спершу Едварду Кларку кримці навіть відмовляли в прихистку і їжі, бо думали, що він росіянин, і їх можна було зрозуміти, зважаючи на те варварство, до якого росіяни вдавались. Щоб підкреслити свою зверхність над мусульманами, росіяни з гробниць викидали тіла на смітники, а з трун годували свиней. Бували випадки, коли російські вояки для розваги стріляли по мулах на мінаретах. Так починалось те, що росіяни назвуть золотим віком російського Севастополя, але завершиться все ганебною військовою поразкою, однією з найбільших в історії імперії.
Друзі, як ви знаєте, зараз ми працюємо над новим проектом «Українські палаци. Золота доба», який зовсім скоро також з'явиться на нашому каналі «Реальна історія». Щоп'ятниці ми традиційно будемо завантажувати нові епізоди «Реальної історії». Тут нічого не міняється. А щосереди, починаючи з грудня, на каналі «Реальна історія» буде з'являтися новий епізод проекту «Українські палаци. Золота доба». Я дуже прошу вас підтримати переглядами наш проект, тому що він просто неймовірний. Ми робимо там купу дивовижних речей і, звісно, повертаємо нашу історію. Не пропустіть, слідкуйте за анонсами на каналі «Реальна історія», а також в моїх соцмережах. Як це часто бувало в російській історії, все почалося з територіальних претензій, які були погано приховані заявами про захист православних християн на Балканах і Близькому Сході. Влітку 1853 року російські війська захоплюють Молдавське князівство і Валахію, маючи намір просуватися далі в бік Болгарії. Османська імперія оголошує Росії війну.
Кримська або Східна війна – збройний конфлікт, що тривав з 1853 по 1856 рік на Чорному і Балтійському морі, Кавказі і Криму. Забрав життя 450 тисяч російських військових і 163 тисяч солдатів військ союзників Османської імперії, Франції, Англії та Сардинського королівства. Спочатку воєнна кампанія розвивалась для росіян успішно, настільки, що в листопаді 1853 року російський флот під командуванням віце-адмірала Нахімова знищив у Синопській бухті на північному узбережжі Туреччини весь турецький флот. Фактично, ця перемога Росії відкривала шлях до захоплення Константинополя, Босфору і Дарданелів та виходу російського флоту у Середземне море.
Практично ні в кого не було сумнівів у тому, що за таким же усталеним сценарієм війна незабаром закінчиться поразкою османських військ. Англія, Франція та Сардинське королівство стали для Османської імперії ситуативним союзником. Вони цілком усвідомлювали, що в разі перемоги Росії її апетити можуть виростати в геометричній прогресії. І надалі загроза пошириться на європейські країни.
Тож вони вступають в цю війну на боці Стамбулу на початку 1854 року. І це зводить на нівець усі воєнні успіхи Петербургу. Технологічна перевага європейців в озброєнні, логістиці, управлінні стала запорукою перемоги у війні. А для ізбавітелів православних від турецького іга почалися важкі часи на всіх фронтах – від Балтики до Чорного моря, зокрема і на Кримському напрямку, де англо-французьке командування вирішило завдати основного удару. Їхньою метою було знищення російського Чорноморського флоту. Для цього потрібно було захопити Севастопольську бухту. 14 вересня союзники десантувалися в Євпаторії і розпочали свій похід до Севастополя. З першою великою битвою в Криму біля Євпаторії пов'язаний знаменитий російський вислів, який прекрасно ілюструє споконвічну російську військову тактику – покладатися на чисельну перевагу. Генерал-лейтенант Василій Кір'яков на наказ головнокомандувача російських військ атакувати британців та французів відповів, цитую, «Не хвилюйтеся, ваше вельможносте, шапками закидаємо ворога». Кінець цитати. Проте того разу шапками закидати не вдалося, і, розбивши значно переважаючи в чисельності російські війська, союзники оточили Севастополь. Облога міста тривала з 17 жовтня 1854 року по 27 серпня 1855 і закінчилася тим, що союзники взяли город руської слави Севастополь. Російська армія була розгромлена. Тікаючи суходолом, росіяни затопили в Севастопольській бухті увесь свій Чорноморський флот – 75 бойових кораблів і 16 допоміжних. Російський імператор Олександр II попросив союзників розпочати мирні переговори, які закінчилися підписанням мирної угоди в Парижі 30 березня 1856 року. За його умовами Росії і Туреччині заборонялося мати на Чорному морі військово-морські бази та військові флоти. Південна Бессарабія з гирлом Дунаю переходила від Росії до Молдавського князівства, а Валахія, Молдавія і Сербія переходили під колективний протекторат великих держав, номінально залишаючись у залежності від турецького султана. Так, півтора століття тому коаліція європейських держав не стала грати в миротворців, а силою зброї впокорила російського агресора.
На початку 1917 року в Російській імперії, виснаженій Першою світовою війною, відбувається лютнева революція. Імператор зрікається влади і починається розпад імперії. 4 березня 1917 року в Києві збирається Українська Центральна Рада, тим часом як в Севастополі набирає обертів рух за створення Чорноморського флоту Української Республіки. Так, вам не почулося, у Севастополі рух за створення чогось українського. І це дуже легко пояснюється знаменитою промовою, що була виголошена командувачем флоту адміралом Олександром Колчаком. Як згадував очевидець, Колчак тоді заявив:
Ось мені припадає честь говорити з українцями, що зібралися тут заявити своє існування, наочно його засвідчити. Чорноморський флот, керувати яким я маю за честь, на 90% складається з синів цієї нації. Я не можу не вітати української нації, яка дала мені найліпших моряків, які тільки існують у світі. Уявіть собі, більшість моряків Чорноморського флоту були українцями, і такими зверненнями росіяни намагалися втримати їх в своїх рядах, але їх зусилля були марними. 12 липня 1917 року есмінець «Завидний» став першим кораблем, над яким було піднято синьо-жовтий прапор. Згодом про перехід на бік України оголосили командири великих лінійних кораблів «Пам'ять Меркурія» та «Воля», найбільшого та найпотужнішого корабля Чорноморського флоту. Капітан другого рангу Микола Неклієвич, один з активістів українського руху, згадував про ті дні так, цитую: «Відбулось кілька надзвичайно численних українських маніфестацій і походів в Севастополі, які показали міць українського руху, а в одній маніфестації то брав участь чумацький віз з круторогими волами і цілий відділ матросів з лінійного корабля «Святий Євстафій», перебраний за запорожців і на конях». Кінець цитати. Окрім матроського і мічманського складу, до українського флоту пристало чимало старших офіцерів, таких як адмірал Андрій Покровський, майбутній міністр морських справ УНР, Володимир Савченко-Більський, контрадмірал Михайло Остроградський, контрадмірал Олександр Гат і багато інших. Але у грудні 1917 року за підтримки лояльних матросів владу у Севастополі та на Чорноморському флоті захоплюють більшовики, які вдаються до масових репресій. Тільки в ніч з 23 на 24 лютого 1918 року у місті було вбито біля 600 офіцерів. Для того, щоб контролювати флот, українській державі треба було контролювати Севастополь з суходолу. І саме з цією метою уряд УНР вирішує розпочати Кримський похід. Кримський похід – військова операція армії УНР проти більшовицьких військ у Криму, яка тривала у квітні 1918 року. Результатом операції стало визволення Джанкою, Сімферополя і Бахчисараю. Очолив кримську операцію полковник армії УНР Петро Болбочан, командир 2-го Запорізького пішого полку Запорізького корпусу, найбоєздатнішого підрозділу армії Української Народної Республіки. 22 квітня 1918 року в обхід фортифікаційним спорудам Перекопу українські війська несподівано для ворога форсували Сиваш і вибили більшовиків з Джанкоя. Дорога на південь була відкрита.
Блискавична операція Петра Болбочана мала завершитися переможною ходою в українському Севастополі, але цьому завадили внутрішньополітичні обставини.
29 квітня 1918 року в Києві відбувається переворот. Соціалістичний уряд Української Народної Республіки, який очолював наступник Володимира Винниченка Всеволод Голубович, було повалено. За допомогою німецьких військ до влади приходить уряд Скоропадського, а війська Болбочана відкликають з Криму. Замість українських військ до Севастополя входять німецькі. Тим часом більшовики виводять основні сили флоту з Севастополя до Новоросійська, вперше, але не востаннє, крадучи українські кораблі і тим самим ліквідуючи український військовий флот. Разом з тим в Севастополі росіяни завершують чистку українського і кримсько-татарського активу. Одним з тих, хто був розстріляний в севастопольській в'язниці, був кримський національний герой Номан Челебіджихан, перший і останній голова Кримської Демократичної Республіки, національної кримсько-татарської держави, проголошеної 13 грудня 1917 року.
Нове протистояння між Росією і Україною за Севастополь розпочалось вже після здобуття Україною незалежності в 1991 році. І знову причиною протистояння був флот. Про один з цих епізодів боротьби за Севастополь я вже розказував у випуску реальної історії про те, як Київ звільнив Крим у 1995 році. Цей випуск можна подивитися за посиланням. Ну а ми з вами маємо знати, ісконно руський Крим і місто російської воїнської слави не більше, ніж красива пропаганда, в яку вірять чимало росіян. Ну що ж, тим болісніше їм буде розставатися з півостровом. Але це доведеться зробити. Ось така реальна історія.